Gracias. Земля — чудове місце, багате на ресурси, а ще сповнене загадковості. Вивержені вулкана знищило місто Помпеї. Ці давні креслення ацтеків у велетенському плато у Перу. Можна побачити і сьогодні. Припускають, що ці малюнки зробили неземні істоти. З усіх усюд надходять повідомлення про нові відкриття. Починаючи з 19 століття, у загадковому трикутнику загубилося багато кораблів. Ви знаєте, що реальна кількість кораблів, які там зникли, значно превищує офіційні дані. Може, це робота обмануїдів? Як ти думаєш? Ми провели дослідження щодо всіх кораблів, проте нічого не знайшли. Але ж цього разу ми бачили це обманоїди. Так, боюсь, це може виявитись правдою. Це страшне, правда ж? Прокляття! Я хотів би бути таким дужим, як ти. Гак, Ми все зробимо. Дозволь нам піти з тобою. У мене хист до пошуків. У мене теж. Повір мені. Немає, немає. Твоя правда, але я знаю мову тварин і маю успіхи в усіх витах спорту. Ви сміливі хлопці, це я добре знаю. Чудово! Прекрасно. Прекрасно. Ти візьмеш нас із собою на тренування, щоб ми тобі допомагали, так? Будь ласка, пообіцяй. Гак, прошу. Ви справді хочете піти зі мною? А вже ж, я хочу помститись за батька. Я знаю, я нічого не боятимусь. Я вам дещо покажу. Ви можете зустрітись зі мною okay, завтра після школи? Що ти хочеш показати? Цікаво, що саме? Молодші наставники. Молодші наставники. Хосе, почекай мене! Чого ти так пізно? Вибач, я щойно закінчив гру порятунок. Тоді ходімо. Куди ви зібрались? А, Назі, ми йдемо на базу. А там ми зустрілися з гаком. Я теж. Гак хоче зі мною поговорити. Так розумієш, що Назі має приєднатись до нашої команди. Так добре, що ми всі будемо разом. Не так і добре. Ця робота дуже небезпечна для дівчинки. Твої батьки ніколи не дадуть на це згоди. Я вже розмовляла з батьком, і він погодився. До речі, це він мене до вас послав. Отже, у мене має бути якась робота. Я дуже вдячний вам усім за допомогу. Це означає, що ви згодні. Прекрасно. Що це за дивна річ? А ви відкриєте. Це засіб для трансформування. Ми зробили їх за розмірами ваших зап'ясть. Надівайте, спробуємо. Вони гарні, правда? Уважно дивіться, що я робитиму. Спершу вам слід схрестити руки перед грудьми, отак? Починайте? Is... Правильно, далі ви стоїте от так, а тоді кажете «трансформуюсь». Казати «трансформуюсь»? Правильно, кажете «трансформуюсь». Трансформуємося! Що відбувається? Мені здається, що я змінююсь. Подивіться, як я змінився. Я теж неймовірно. Ви перетворились на трансформерів. Тепер ви офіційно стали членами нашої команди. Ви молодші вояки. Бажаю вам всього найкращого. So Отже, junior... ми тепер молодші вояки? Right, так junior... і є. Ви молодші вояки. Тепер junior... спробуємо дещо нове. Сайрен? Uh, like Щось от таке? Oh! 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 Що сталося? Я, я не думав, що можу так високо стрибати. А тепер моя черга. Просто клас. Прекрасно! З таким спорядженням легко переможемо обманоїдів. Не треба недооцінювати ворогів. Є ще одна річ. Якщо ви не думаєте використати це на шкоду людям, то це заборонено. Вам у жодному разі не можна вдаватися до сили. Але ж ми тоді. У цьому немає сенсу. Ми мусимо битись око за око, зуб за зуб. Ні, ні. Якщо ви думаєте так, то я змушений забрати все назад. Ми вже готові, вирушайте. Вже їдемо. Wow, look at this. Дивіться, яка гарна патрульна машина! Це фантастика! Чудово! Я завжди хотіла мати таку машину. Like що їм ці машини подобаються. Тепер ці машини can ваші. Ви можете ними користуватись ah, коли захочете. Вони справді наші. що це сон. Годі, тепер слухайте. Керувати цими машинами маючи ваше спорядження дуже легко. Проведемо перше випробування. Прекрасно. Дивись, вона мене слухається. Фантастика. Peraí! Passar! Pousse! Passar! Pousse! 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 me te ei, Eu Гамуся, стеж за швидкістю. Це може бути небезпечно. Знаєш, Сайрен, я трохи боюся. Чого саме? Так багато всього сталося. Мені здається, що це не насправді. Ми стали вояками кіберів і це чудово. Згодна? Зрозуміло, що ти налякана. Ти ж дівчинка. Тікайте з дороги. Говорить фугас, yes, ви мене чуєте? Так, добре Please. чуємо. Please. Будь ласка, говори. Випробування закінчено. Повертайтесь. Можна ще поїздити. Я оце тільки звик до машини. Говорить гад. Я негайно хочу з вами порозмовляти. Добре. Що ж, повертаємося. Це наш план. Ви думаєте перетворити нас на роботів? І таке може статися. А вже ж. От навіщо я дав вам засоби для трансформації. Всі ці машини зможуть трансформуватись після вашої трансформації. Машини-трансформери? Отже, нас треба трансформувати? Well, Заспокойтесь, ви зможете з них виходити. Uh -huh. З вашими людськими можливостями, even навіть якщо у вас будуть такі трансформаційні засоби, ви не здолаєте обманоїдів. Тож ми не просимо вас бути вояками, ви відповідаєте тільки за медичну допомогу. Що? За медичну допомогу? Ну як вам подобається ваше призначення? Я зрозумів. Гак, Скажи нам, що робити. Важкувато, може ми звідси і не виберемося? Так, але я не можу чекати. І, Кло, я бачу, і ти вперше у таке ускочив, правда? А вже ж, я тільки й знав, що мати справу з машинами, а це так занудно. Я хочу працювати. Я бачу, що ви втомилися сидіти. Ви хочете роботи, так я хочу випробувати свою силу як мені тут не подобається, пора використати ваш шанс. Шанс, який підемо в місто і порозважаємося. Чудово, нарешті я потреную м'язи. Ви справжні обманоїди. Тепер можете робити все, що хочете, і ніхто вас не зупинить. А це погуляємо. Прекрасно, можеш нам довіряти. Ми тебе не розчаруємо. Трансформуюся. Трансформуюся! Складаюся! Подивись на Він такий гарний. Мені like подобається. Так, добре! Хосе, тепер твоя черга. Починай! Згода! Трансформуюся! Складаюся! Трансформуйся, складайся! Мечдан ви все зробили дуже добре. Тепер я вірю, що ви прекрасно упораєтесь зі своїми обов'язками. Right. Так, але все це взялося. Нас переслідували кілька обманої І ми мусили сісти на планету Земля, щоб жити у мирі з людьми. Ми перетворились на людей. А обманоїди трансформувалися у страшних звірів і почали нищити міста і убивати людей. Отже, щоб підтримувати мир, ви закрили обманоїдів у печері? Right. Саме так. Але ми розуміємо, що вони можуть звідти втекти. Отже, щоб врятувати людей від знищення, ми думали, що найкращим рішенням буде зробити таких трансформерів, як ми. Тому ми вирішили порадитись із комп'ютерним генієм Хромокуполом. Хромокуполом? Я, Я чув про нього! Згадував мій батько. Тепер подивіться, це битва, яка відбулася кілька років тому поміж кіберами і обманоїдами. Зрештою, нам вдалося викинути обманоїдів із планети, проте війна триває в галактиці. Хромокупол та інші прислали нам засоби для трансформації і зброю. Я хотів би подивитись, який він хромокупол. Ну, я теж у нас є плівка. Можете глянути? Хак, Привіт. Я послав потрібне вам обладнання для трансформації. Схоже, обманоїди активізувались. Ми їх трохи випустили з поля зору, поки розробляли тут новий план дій. Проте одне безперечно. Ми не зупинимо своєї роботи заради збереження для людей миру на їхній планеті. То це він комп'ютерний геній. Здається, він розумний. Ми теж як він, мусимо працювати для людей. Так ми зробимо все, що зможемо. Але є одне, що мене турбує. Зобладнання окремо куполом, дещо вкрадено. Ти думаєш, це зробили обманоїди? Я не впевнений. Але я знаю, напевно, що за останні кілька місяців обманоїди активізувалися. Вони мусять відповісти. Вони бандити і негідники. Я з ними розберуся. Не забувай, ваша робота медична допомога. Ви не бійці. Розуміло. Це злива. Знову обманоїди. Вони напали на вашу затоку. Прекрасно! Уперед, хлопці, робіть, що хочете! Знищуйте, руйнуйте! Трансформуюся! Трансформуюся. Трансформуюся! Трансформуюся! Подивіться, ці тварюки ніколи не зміняться. Негайно їх зупинімо! Трансформуюсь! Стривай, пам'ятай, що я вам сказав. Ідіть, допомагайте пораненим. Але у вас ще буде нагода побитись. Проте зараз ваша робота допомагати пораненим. Швидко. Дивись, он вони! Ясно. Перетворююсь. Трансформуюся! Трансформуюсь! Сайрен, вперед! Треба працювати! Трансформуюсь! Трансформери. Слава Богу, вони вчасно. Тепер твоя черга. Зараз. Дуже побився, чи ні? Продовжуємо, з тобою все нормально. Притискун, а я поцілю. Підкидаю. Бачиш, я влучив. Добре, правда? Хороша розвага. Навіть якщо у вас буде по дві гармати, ми вас не злякаємося. Поб'ємося, побачимо. Хто-небудь допоможіть! Швидше допоможіть! Допоможіть! Будь ласка, швидше. У вас поранено? Моя дитина. Моя дитина you залишилася you в будинку. Врятуйте її. Де? Вона у своїй кімнаті. Я везу людину в лікарню. Ще хто небудь? So у тому будинку, що to... за тобою дитина. Швидше витягне I'm її звідси. загине! В тому? Right. Зараз трансформуюсь. Складаюсь. <laughs> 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 Сайрен, усього тобі найкращого. Дякую. Зроблю все, що зможу. Хто ви такий? Я бачу, ти так званий молодший вояк, так? Вам не зрівнятися з вояками обманоїдів. Обманоїдів? Тепер я розумію. Це, мабуть, ви вкрали у нас засоби для трансформації. Геть з дороги! Тепер твій удар. Я вас не боюся. Сайрен, рятуй дитину! Я мушу йти, але я повернуся. Ти цього не зробиш. Нехай, я битимуся з тобою зараз. Покажи мені, на що ти здатний. Це спорядження тебе не захистить. Я тобі покажу. Сайрен, ні. Добре добре. Ти боїшся? Тікай! Я тебе перевірю. Ні! <звук> я хочу в Гератстан, трансформуюсь, складаюсь. Чудово! ще один. Я більше не можу цього терпіти. Так. сам напросився. It's гак! Лі там! Швидше йди забери дитину. Йду зараз! Ти хотів вбитись! Ану геть звідси! стривай. Вибачте, якби я прибіг раніше, то можливо з вами було б усе гаразд. Усе нормально. Небезпека минула. Його стан стабілізувався. Oh, I... Чудово! Right, right. Дякую вам усім. So Щиро вдячна вам за допомогу. Huck, я обіцяю, що більше не відволікатимуся від своїх обов'язків. Годі розмови це був дуже добрий урок для всіх нас. 僕たちは戦士となるための猛特訓を開始した悪の力を振るワイルダーたちと対決するためだ でもミネルバが戦うことに怯え始めた次回「トランスフォーマー超人マスターフォース」大暴れルール無用の小さな悪魔さあマスターフォースで君もトランスフォーー